Регіональне відділення Асоціації міст України спільно з Харківським прес-клубом організували дводенний престур по Рівненській області. У його рамках відвідали одну з рівненських котелень.
Ми знаходимося з вами на діючій станом на сьогодні котельні. Відбувається процедура встановлення когенераційної установки, завдяки якій дана котельня буде забезпечена електроенергією, частково тепловою енергією. Як ви бачите, довкола ведуться роботи. Як то кажуть, педалюємо всі роботи, аби встигнути до початку опалювального сезону.
Подібні котельні є у багатьох регіонах країни. Їхня особливість у тому, що вони зможуть працювати й під час відключень світла.
В принципі, робота даної установки – це, як ми говоримо про двигун внутрішнього згорання. Туди буде поступати газ, і газ вже буде виробляти електроенергію і тепло, яке буде розподілятися по межах його необхідності.
Організували такий престур для журналістів регіональних медіа, адже розуміють, що зараз медіа перебувають в обмежених фінансових можливостях. Відрядження у них зараз зменшилися. Людмила Доля каже, подібні котельні радують своїм функціонуванням.
Іде енергетична децентралізація. Це те, що важливо, тому що ми розуміємо, що попереду у нас зима тривоги нашої, і є побоювання, як ми взагалі переживемо, як переживуть багатоповерхівки, як взагалі люди, є запит в суспільства, що можна зробити самим. Безперечно, цікаво, що роблять органи місцевого самоврядування, щоб долати ці виклики.
Подібні поїздки у різні регіони країни тривають понад 6 років. Під час повномасштабного вторгнення свою діяльність не припиняють, не відвідують тільки прифронтові області у межах безпеки.
Під час престурів наших бували і в деокупованих регіонах, ми були на Чернігівщині, Житомирщині, Сумщині, бачили, як відновлюються ці регіони. Ну і, безперечно, цікавить ситуація, як все в тилових областях відбувається.
Тетяна приїхала з Вінниці. Каже, подібні котельні мають також. Певна, завдяки подібним відрядженням журналісти обмінюються досвідом.
Бачимо, як у них працюють якісь, можливо, для себе корисності беремо, а також ми бачимо, що робиться в інших областях. І теж пишемо про це, наші читають, мешканці Вінницької області, і думають, о, нам теж треба так зробити.
У рамках туру учасники побували у Білокриницькій громаді, де побачили роботу Центру безпеки та діяльності громади. Відвідали один з госпіталів. У Городоцькій громаді побували на місцевому підприємстві. Організатори прес-туру наголосили і надалі проводитимуть подібні відрядження для журналістів. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.